До продажу надійшов томат корнабел. Це ранньостиглий високорослий гібрид французької селекції від компанії Vilmorin. Дозріває цей томат через 55-60 днів після висадки розсади. Плоди мають таку перцевидну форму з носиком і можуть виростати до 200 грам. Це томат, який дуже смачний, підходить як для свіжого ринку, так і переробки. Можна висаджувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Будемо фасувати цей томат по 10 насінинок в отакі ось пакетики. Отакі пакетики будемо фасувати по 10 насінинок. І зараз хочемо показати, як виглядає насіння томату в цих упаковочках. Отак ось іде оригінальна пачка, виглядає. Раніше насіння цього томату в упаковочках було не оброблене. А зараз ми подивимось, яке воно там дійсно є, бо виробник тут не вказав ніде, чи оброблено воно, чи ні. Тому зараз розпакуємо і на нього подивимося. Воно не оброблене йде. Ось іде от таке от насіння. Все чистеньке, все добре тут все. Хто полюбляє таку перцевидну сливку, може замовити у нас на сайті «Агроякість».